Озеро. Гарне тут острів. Де ми гуляємо містом. Зараз зайшли на озерце. Дуже гарне. Файне місто Коломия. Такі дерева здорові. Ми приїхали сюди трохи відпочити від війни, скажімо так, бо у Запоріжжі дуже бомблять. Ви вчора бачили, у нас прилетіло дві авіабомби, одна впала біля автовокзалу, у автовокзал влучила. Зовсім не воєнний об'єкт. Інша влучила біля лікарні студентської, медичного університету лікарня. Повилітали всі шибки, люди там лікуються, прості містяни проходять лічення. Тут можно в Коломые хотя бы поспать. Не летают шахеды, слава богу. Пусть так и будет в этом хорошем городке, тихо и спокойно. Вот такое чудесное озеро, мостик там вдали. Очень красивый город. Місто таке дуже хайне, чисте. Слідкують за ним. От зараз, бачите, тільки що підстригли траву біля озера. Камыши, уточки плавают. А, пахнет, вы просто не представляете, как пахнет свежескошенная трава. Я иду вокруг озера, догоняю своих друзей. Друзі вже там попереду йдуть. Мабуть, вже на місток зайшли на острів. Бачите? Там міст, острів. І ось ще місток. Йдемо. Тут живуть люди, дуже гарно біля озера. Гарне місто. Але я не знаю, тут ніхто, мабуть, не купається. Ну, це таке природне містечко. Сьогодні понеділок, тому кафе не працює, а так тут дринки, морозиво, мороженое продають. Вот такая натуральная водичка. О, лягушка плавает. Видно вам? Вам видно лягушку?
Очень красиво. Живописно, красиво. Верби, плакучі іви, верби тут. Оце горіх. Бачите, горіхи є. До речі, це моя перша зйомка у прямому ефірі. Не знаю, я навіть не бачу, хто може дивиться. Дуже вдячна вам, якщо хтось дивиться. Це моя перша, перша, сама найперша зйомка. Я тільки вчусь, але я не можу не показати вам таку красоту. О, вийшло сонечко. Очерет, камиш. Вон, бачите, який гарний з вербою. Йдемо далі на міст. Іде будівництво рядом, чутно стукають. О, щось там рибка якась, може, змія, не знаю, щось там у озері. От людина ловить рибу, рибак. Дивіться, скільки в нього всього. Зараз підемо на місток та підемо на острів. Такий гарний острів посеред озера. Я не знаю, був він тут чи він штучний, але дуже гарно. Йдемо далі. Я думаю, что они пошли на остров, мои друзья. Сейчас мы сходим, подивимось. Такой мостик. Ну, очень красиво. У меня нет слов. Какая красота. О, бачите, замочки. Це, мабуть, я не можу вам писати, якщо хтось щось пише, дуже вдячна. О, скільки багато замочків. Не можу вам написати, бо дуже світить сонце, і я не бачу, що ви там пишете. Не вижу, что вы пишете. Надеюсь, вы пишете что-то хорошее. Это моя первая съемка. У меня еще нет палки, селфи-палки.
Поэтому, возможно, изображение прыгает. Ну, маємо, що маємо. Ну, звісно, окурки, як же ж без цього? Це ж молодь. А тут такий, оба, серце, ціле серце. Ну, обходимо острів.
Ку-ку.
Обходимо острів. Дуже гарно тут. Рибаки ловлять рибу. Рибаки ловлять рибу. Бачите, скільки в них риби? Не знаю, зараз подивимось, може, нічого, ні, просто так.
Не підсікати, я маю.
Дивіться. Добрий день.
Добрий.
Ловлять рибку. Є рибка трохи?
Та так, трошки десь.
Та так. Ну, добре.
У ставку є.
В озері багато є.
Є? Є? О, Така, а яка тут риба?
Ой, ще й яка. Тут є, жіночко, я вас перепрошую, що ви навіть не повірите своїм очам.
Яка? От цікаво.
Так, називаю. Карась, починаю з карася, плотва, краснопірка, Окунь, Щука, лин.
Ага, є. Знаю таку. Знаю. Знаю. <laughs> Лин.
Лин.
Лин в нас, мабуть, не водиться.
О, це є царська риба.
Я з Запоріжжя, до речі.
То не важно, звідки, але я вам кажу, лин, лящ,
<laughs> Лящ, Короп.
короп.
І ще судак.
І судак.
Ну, у нас все така є.
І сом ще є,
І в нас є.
Навіть сом.
Оце дурне зробили, що цього хама запустили.
І в нас.
Він же виїдає страшно мало.
Мальков, да?
Він все їсть, і більшу.
Ясно, ясно. А таке маленьке озеро, я думала, таке щось таке.
О. Ні, але якесь тут риби тьма тьмуща.
Ну, добре.
О, що, що, ну.
Ладно, дякую, гарного дня.
Прошу, дякую вам.
<laughs> Да, це що, все нормально.
Вибачте.
До побачення.
До побачення.
Гарне у вас місто дуже, Коломия. Ми вперше тут, дуже сподобалось.
Ви з Харкова?
Запоріжжя.
А з якого району?
Ми з правого.
Бо я був у 62-му році там на заробітках.
А де?
Бердянський район, То був Приморський район.
Ну, Бердянськ. Окупован.
А потому...
Він окупован. Бердянськ окупован, Приморськ окупован.
Так ви слухайте, 62-й рік.
Ну, а зараз я вам кажу, да, там окупація.
А зараз то само Але я вам кажу, То я був, то був район Приморський, аж потім я другий раз їхав, то вже Бердянський змінили.
Ну це ж не Запоріжжя, це 200 кілометрів.
Так, на Запоріжжя. Я їхав на то Азовське море, я там купався, я знаю. Я там був 7 місяців, раз і другий раз чуть не так.
Зрозуміло. Ой, знаєте, серце кров'ю заливається, коли про це думаєш, що наше море, ми не можемо.
О,
Ми їздили туди просто на вихідні, кожен день. Ну, кожні вихідні літом ми на море, ми на море. А зараз море, оці тварюки там.
знаю, я той район я знаю.
Да. Ну, добре, коли закінчиться війна, <laughs> приїжджайте на море.
Але коли це, ой, жінко, то я вже старий, мені вже куди їхати.
Та ладно, старий, не видумуйте.
То я як вам скажу, вам ви не повірите. Мені 81 рік.
Та ви що? Ви дуже добре, я думала, вам 65.
Ну, то я вам. А я, ого, я би ще отак би робив.
<laughs> Я, до речі, знімаю YouTube канал. Ну, я вас не показую, все нормально.
Та ні, раді Бога.
<laughs>
Я би, мамо моя рідна.
Ясно. Ну, доброго, гарного вам дня, щоб все було добре у вас.
І вам те же саме
Да, до побачення.
не обіжайтеся, може хтось тут, бо хамів всюди є.
Ні, дуже всі люди дуже файні, нам дуже.
Та бо це бандерщина, це Гуцульщина.
Ми були у Косіві. Та ну, що ви кажете? Ми.
Ну, то, того. А.
Та ну, ми такі ж бандери, як і ви.
Ні, але все одно.
Заспокойтеся. Та ну то вам таке кажуть, що ви не слухайте.
Ви вже друга людина, там рибак є, теж з Донецька, чи він там з того боку. То він каже, я не можу сі налюбувати, каже, які люди.
Так і є.
Але я сам кажу,
Та в нас теж люди добрі, ви ж були нормальні люди, <laughs> але козли є всюди.
був я знаю. Всюди і тут є. Тут теж є.
Ні, ну ми не будемо про погане, все.
Діло в тому, що помішалися люди різні, розумієте?
<chuckles> Так.
Помішались.
Бабця моя з Івано-Франківська, до речі.
Хо, ну, то що, ну що?
Отак. <chuckles> По батькові. <laughs> Так що я ваша.
О, то як бабці, то ви є корінна звідси.
<laughs> Так, бабця з Івано-Франківська. Так. А у чоловіка всі з Гуляйполя, Махновщина.
Але то не, але
Це теж. Ну все, до побачення, бо там вже мене загубили.
до побачення, до побачення, вибачайте.
<laughs> Ні за що вибачатися, все добре. А головне, щоб ту навалу нам кудись діти, і все буде добре.
Приходьте, ту сволочу на тихо зайшов.
Та не кажіть нічого, ми там працюємо, ви не думайте.
Аби на тихо, ту сторону.
<laughs> Все, до побачення.
До побачення, зайшов на телевізор. Нью-Йорк.
Чули, які гарні чоловіки. Там такий молодий мужчина <laughs> каже, що йому 81 год. Ой, я не повірила, <laughs> він мені документ показував. Отака. Отака мала, маля, як то кажуть. <clears throat> Ня. <laughs> Люблю вас усіх. Хто бачить. Дивимось далі. Я не бачу, навіть не знаю, де дивитися, скільки людей бачить, бо це мій перший прямий ефір. Ну, головне, щоб вам сподобалась ця місцевість. Так тут так очень красиво. Очень. О, дивіться, тут даже є якась спасательна станція. Не просто так. О, а це кафе. Тут є кафешка. Дуже гарна, гарна Коломия. Я прям полюбила її. О! Я, мабуть, трясу камеру. Перепрошую, я навчуся виставляти стабілізацію. Дивіться, дивіться, яка краса. Це просто неймовірно. Лілії такі гарні кувшинки. Дивіться, жовті. Вони прямо на очах в мене розпускаються. О, дивіться, вони розпускаються прямо на очах. Бачили? Хоп! І з'явилася. Дивіться, як о, гоп, вони з'являються. Бачили? Вона прямо розпускається. Я вже загубила своїх друзів, десь вони побігли. Я не можу пройти от мимо такої краси. Ну, не можу. Гортензія та така, як у нас у саду. Це я не знаю, щось таке гарне квітне. Поїхали далі. Пішли.
Боже, яка краса. Дивіться. Я думаю, тут зранку можна бігати. Ну, тут бігають, звісно, ті, хто тут живуть, тут рядом живуть люди. От дитяча така площадка. Дітки тут бігають і грають. Дивіться, як гарно. Такий корабель їм зробили. Дуже гарно, дуже все доглянуте, чисто. Дуже приємні люди у Коломиї, доброзичливі. Багато ми тут бачили людей, всі вони дуже доброзичливі, ввічливі. В общем, гарне місто Коломия. Ну, але можу вам сказати, ось, наприклад, сьогодні ми підемо у салон краси. Ну, зробити треба там педикюр, манікюр таке моїм друзям. Подивимось, які там ціни. Зрівняємо з цінами в Запоріжжі. Цікаво мені у різних регіонах України, які ціни. Разные они или такие же. Може, ви щось пишете, дуже <laughs> вдячна. Але я не бачу, світить сонце, і я не взяла окуляри. Зараз я там десь зупинюсь у тіньочку і почитаю все, що ви пишете, якщо є. Може, і ніхто і не пише, і не дивиться, але мені хочеться думати, що все ж таки люди дивляться, і їм цікаво. Ну, клевер. Багато клеверу, бджілки літають, буде мед. До речі, тут багато меду збирають. Очень много меда заготавливают. Ой, тут очень много гортензий. Прямо гортензии, гортензии, гортензии. Их очень много. Как я их люблю. Тут за ними ухаживают. А это для молодоженов, видимо. Такая арочка. А, это не гортензия. Это інші рослини. Я думала, гортензія. Ну, у них багато гортензій. Вон таке щось інша квіточка, я не знаю, як вона. Ну, це наші чорнобривці найлюбленіші.
До речі, я загубила, де наші друзі. Ну, песик спить. От вам кафешка така на колесах. Де мої друзі задівалися? Я їх не бачу. Песик спить. Напої <coughs> різні, дивимось ціни. Нормальні. <coughs> Ну, дивіться, який цікавий пончик. Добрий день. Які цікаві пончики. Кава, морозиво різне. Все є. Тут дуже добре. Ну, ось ми обійшли коло. Так я не знайшла наших друзів. Де вони задівалися, куди вони пішли. Зараз я сяду і подивлюсь. Ось ще морозиво. Угу. Так. Добре, я TikTok, ой, TikTok, YouTube знімаю. А, нічого, от дивіться, який багато, скільки багато морозива. Так, друзі, буду виходити, бо дуже хочу морозива, треба карткою розраховуватися. Є розрахування? Дякую. Всім до побачення.